Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Перед вами квіточка, яка повернула мене до життя. У мене є невеличке відео, яке ви можете проглянути про історію цієї квітки. <clears throat> Дві квіточки, ви бачите, дали мені цвіт. А ось оця мене зовсім замучила. Втрата тургору, втрата повністю коренів, реанімація, реанімація над водою, у воді листям, спонжами змоченими, що ми тільки не пройшли, а вона втрачала і втрачала листя. І ось я побачила отакий сюрприз. Все-таки вона здалася і вирішила жити. Ми бачимо корінці, які наклюнулися вже. І всередині є листочок. Перед цим був один листочок, і ось нещодавно вийшов другий. Я думаю і вірю, що ця квіточка все ж таки виживе, зацвіте і порадує мене. Вона не може здатися, адже я дякую їй за своє відродження. А вам за увагу дякую.